Їх ходити чи ще щось там. А вони мене.
Все так строго.
Сидим в очікуванні відео, яке вийде через півгодинки. Сидим, чекаємо.
А це люди працюють. Працюють, відпочиваючи.
Ви просто подивіться на цей неймовірний ліс. Такі офігенні фоточки <clears throat> зробили. Можете там десь в моєму інстаграмі глянути, кому буде цікаво. Тут просто такий тунель лісний. Камера того не передає, але на фотках навіть без обробки офігенні фотки виходять. Отже, ми потихеньку йдемо. Сьогодні ми йдемо на гору Ягідна.
Ну, як іде? Ну, да?
Хто йде, хто
Що знімає.
потихеньку йде, але треба і фоточок наробити. Але йдемо потихеньку. І вже вийшли на більш чисту місцевість. Десь там гори видніються. Але тут сама найлюбіша моя дорога йти по камінню.
Ой, ти згадай синяк. Йди мовчки.
Юля, твої відчуття.
Прекрасні мої відчуття. Я більше відпочивала, аніж ішла, тому не жаліюсь.
Йдемо тут по дорозі і натрапили на вівцю.
Давайте візьмемо. У кого є вишиванка більш-менш нормальна? Гарний теж, але.
Щось у мене камера постійно в руках, але не піднімається знімати, поки По часу ми йшли, піднімались на гору Ягідна десь 4 години, але ми там попутно знімали рілси, фоточки, відпочивали. Ну, типа йдемо на лайті, нікуди не спішимо. І відпочили на Ягідній годинки з 2. Зараз на годиннику 15:20. І ми йдемо. Так сонце пече, що просто капець. Я, певно, годинку другу і буду червоний, як рак. І звідси відкривається ось такий вид. Просто щось неймовірне. Ну, типа, Петрос, Говерла по стандарту. І пів Чорногірського. Вже не весь, а всього пів. Ми рухаємося он туди вверх. І там будемо вже ставити намети, щось готувати, гамак чіпляти. Та і чилити завтра до обіду. Це такий похід розвідка. Але такий, ну, я б не сказав, що це тяжкий маршрут, це більш легкий та лайтовий. Просто ми щось не розрахували з рюкзаками і взяли трохи забагато з собою одягу, бо думали, що будуть дощі. Стояли в прогнозі, синоптики давали, але, як бачите, зараз світить сонце і хмари практично розійшлись. Але нічого, все класно, все добре, ми рухаємося. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. Дивіться, як на зіплайні льотають.
Угу.
Всім доброго ранку. Знову ця папарація. Я просто хочу зібратися, піти пожерти і валити на ягід.
Можна це якось так зафіксувати, аби воно було?
Ні, сильно не можна затягати, бо вам буде ще некомфортно летіти.
Так.
Так.
Воно має бути.
<laughs> Не можна без цього.
Ні, без папарації не можна.
Фух. Бо мені якось і так не весело.
Можете летіти.
Наш сьогоднішній день почався із сніданку.
О.
Зібрали палатки і вже виходимо, бо щось ми трохи завтикали і тепер не встигаємо трохи на потяг.
Можеш не?
Але Юля сказала, що ми встигнемо. Вона зараз буде бігти.
Так? Так, так.
І приклад усім показую.
Так, потихеньку рухаємося. У нас там середній перепад висот всього 77 метрів. Отже, ми пройшли вже практично 3 кілометри, 2-2,5 години, щоб ще встигнути щось купити в Татарві.
Нема була хоча б задоволена.
І вже буде потяг, бо щось не хочу я наступного потяга чекати, бо не знаю навіть, чи є там квитки.
Так тут не переживайте.
Бо знаю, як знаєте, я беру в останній момент квитки. А поки йду таким гарним лісом. Дивіться, який тут перший листяний ліс, а не хвойний. В Карпатах таке побачити то дуже рідко. Але можна.
Ми вже пройшли близько 6 кілометрів і нам лишається ще 6,5. По часу спускаємося чуть-чуть більше години. Ну, але ми йдемо скоро. Тут не так сильно палить сонце і ми рухаємося трошки скорше по класному лісі, по листяному. Практично не зупиняємося і хочемо як скоріше вийти в Татарів. Ми вже 2 кілометри пройшли не в ту сторону.
Ого! А що?
І як тобі така пропозиція, нормальна?
Так.
Йдемо далі чи йдемо назад?
2 кілометри назад.
Та.
А куди ми вийдемо, якщо далі підемо?
Десь в Микуличині.
А?
Десь у Микуличині.
Ну нехай буде, мій поїзд ніби мав би зупинятися там. Ваш теж. Так що нехай нічого страшного нема.
Не можна йому вірити ніколи.
Отже, ми вже спустилися з гір і рухаємося в сторону Татарова. Нам лишилося 4 кілометри, бо я помилився в стежці. Але більше я не помилився, а так, як вона позначена на карті, насправді на місцевості її не було. І я не хотів ризикувати йти лісом. Ми вирішили піти прямо, і тепер приходиться нам повертатися назад.